Питання, яке всім пече, як гарячий чай у горло: якою буде ситуація з відключеннями світла в Україні до кінця жовтня? Перша карта — туз пентаклів. Вона говорить про можливості, стабільність і шанс укріпити енергетику. Тут йдеться про нові ресурси, техніку, допомогу від партнерів або внутрішні резерви, які вже готують. Тобто є потенціал втримати ситуацію, підлатати де треба і не дати темряві перемогти. Це карта «світло буде», але з розумом, можливо, економія. Друга карта — лицар мечів. Ага, оце вже про різкі зміни, напруження й атаки. Ця карта показує, що ворог може спробувати бити по енергетиці, та то не новина, вони не заспокояться. Лицар мечів – то завжди дія, неспокій, рух, отже, удари можливі. Перебої теж. Але все лагодитимуть. Третя карта — сімка жезлів. О, тут сила і спротив. Це карта оборони, коли нас атакують, а ми стоїмо, не здаємось. Наші енергетики, військові, волонтери, всі разом тримають фронт. Так, буде боротьба, будуть моменти напруги, може, місцями й вимкнення, але система вистоїть. Сімка жезлів каже, ми стоїмо вище ворога, і навіть якщо важко, не впадемо. Карти показують, що до кінця жовтня ситуація буде напружена, але контрольована. Так, можуть бути відключення, особливо після атак. Світло у більшості буде, може, хіба по графіку або з короткими перервами. А я вам, люди добрі, бажаю, щоб у кожній хаті сяяло світло не лише від лампочки, а й від віри в серці.